Макотен Мікс вісімнадцять кіловат з чавунною поверхнею для приготування їжі на дві конфорки. Це твердопаливний котел, який може працювати на вугіллі, дровах, брикетах, відходах деревообробки. Виготовляється із сталі товщиною чотири міліметри, опалювальна площа до ста вісімдесяти метрів квадратних. Димохід на котлі круглого перетину діаметром сто п'ятдесят вісім міліметрів з шиберною заслінкою. Діаметр патрубків під'єднання до системи опалення сорок міліметрів. Розмір завантажувального вікна триста дванадцять на двісті міліметрів. Камера згоряння об'ємом сімдесят літрів і глибиною шістсот десять міліметрів. Конвективна частина теплообмінника комбінована і має вигляд полиці і розташованими над нею трубами, по яким постійно циркулює теплоносій. Колосникові грати водоохолоджувальні і виконані із труб. Габаритні розміри котла будуть в описі до відео. Котел оснащений штуцером для встановлення механічного регулятора тяги. Макотен Мікс вісімнадцять кіловат призначений для роботи у водяних системах опалення як з природньою, так і з примусовою циркуляцією теплоносія з тиском не більше півтори атмосфери. Гарантія від виробника три роки. Доставка від нашого магазину безкоштовна і до вас на адресу. Також є можливість розсрочки. Дякую за увагу.